двадцять один відсоток видів рослин перебуває під загрозою зникнення. Британські вчені заявили, що за їхніми оцінками в даний час в світі відомо близько триста дев'яносто тисяч та дев'ятсот видів рослин, передає Радіо Свобода. За даними звіту, вісімдесят експертів Лондонського королівського ботанічного саду К'ю щорічно виявляють близько двох тисяч нових видів рослин. Зокрема, у дві тисячі п'ятнадцятому році їх відкрили аж дві тисячі тридцять чотири. Загублене в джунглях Юкатана місто Майя, яке знайшов школяр із Квебека, виявилося полем для вирощування коноплі. Про це заявив археолог Каліфорнійського університету в Сан-Дієго Джеффрі Брасвелл. Він разом зі своїми студентами працював у цій зоні і впізнав світлини супутника. Брасвелл зазначив, що на ній зображена лагуна Ель-Сівальйон, де знаходяться поля для вирощування марихуани. Його підтримали і інші науковці, яким знахідка здавалася дещо псевдонауковою. З бровами, як у Брежнєва, українським політикам у фотошопі домалювали широченні брови. Юзери створили таку собі візуальну загадку для користувачів, тому що під цими бровами важко дізнатися, хто що за політик.